Травня 2016 року. Тут вийшло 4 звернення: К-23 392, К-23 394, К-23 397 і К-23 405. Ну, зараз я просто хочу зачитати, вони розписані, вони адресовані Прокоп'єву Володимиру, стосуються взагалі цієї ситуації, і у мене пропозиція, тому що там, я дивлюсь, вони розписані на управління містобудування та архітектури Сінцова Геннадія, друге на Бондаренка, потім опять на Сінцова. Ну це, розумієте, дайте я зачитаю одне звернення. Я пропоную, щоб припинити назавжди, перше, щоб ви розглянули це питання в рамках Київської міської ради, в рамках КМДА, щоб припинили назавжди використання з боку забудовників для захоплення земельних ділянок та пояснення необхідності знищення природи Києва будь-яких категорій населення, включаючи елітовців, атошників, вдов, інвалідів тощо. Розв'язання проблем цих категорій населення має бути окремою програмою Київської міської ради та проходити окремим пунктом у бюджеті столиці. Це дасть можливість запобігти конфліктам між киянами, а також зберегти природу Києва. Друге питання. Створити робочу групу з незалежних, у тому числі міжнародних експертів, аудиторів, для перевірки діяльності, якщо правильно назову, КП «Житлоінвестбуд», ну, може бути, УКП, не знаю, на замовлення якого в даний час проводяться роботи по знищенню озера Качинова. Проводилися, ну, в даний час те ж саме. Ця робоча група має перевірити абсолютно усю діяльність даного підприємства, включаючи перевірку викладених в інтернеті фактів можливих зв'язків керівництва цього підприємства з офшорними компаніями. Якщо підтвердяться факти, поставити питання про ліквідацію цього комунального підприємства, оскільки столиці України не потрібні комунальні будівельні компанії, які виводять гроші киян в офшори. Але це потрібно перевірити та довести. І це можуть зробити тільки незалежні експерти. У Києві є багато інших будівельних компаній, які здатні будувати якісне житло, дитячі садки, школи, лікарні, парки та інші соціальні об'єкти. Думаю, всі кияни погодяться з необхідністю такого будівництва за рахунок бюджету столиці, адже він складається з податків киян та організацій, що знаходяться у місті Києві. Третє. У разі виявлення фактів фальшування документів з боку посадових осіб, негайно передати усі матеріали стосовно цих посадових осіб у відповідні правоохоронні органи для упередження подальшому такої можливості працювання таких людей. Четверте. Негайно винести на розгляд Київської міської ради питання незадовільний стан вирішення екологічних та соціальних проблем у місті Києві, в рамках розгляду якого прийняти наступне рішення.
Встановити мораторій на 2 роки щодо будівництва нових житлових будинків, розважальних і торговельних центрів. Ну, зокрема, я зазначав у Дарницькому районі, але в Фейсбуці мені з усіх районів телефонували, що це в Києві горить питання. Провести повну інвентаризацію та експертизу усіх об'єктів будівництва, зокрема у Дарницькому районі, тому що ми бачимо дуже багато об'єктів незавершеного будівництва, і те довгобуди так зване. Розробити стратегію розвитку столиці, зокрема Дарницького району, з пріоритетним напрямом розбудови зелених насаджень, парків, зон відпочинку, соціальної інфраструктури, підготувати детальний план розвитку території, зокрема Дарницького району, та провести обговорення цього плану у кожному мікрорайоні окремо, не так, як зараз робиться, то ви зараз взагалі нічого не робиться. Або вивішують на сайті КМДА, на сайт ніхто не заходить. Я пропоную, що в кожному мікрорайоні, в даному разі ми розглядаємо озеро Качине, там маленький мікрорайон, який складається з вже 13 будинків, щоб ми, місцеві мешканці, приїхали люди з КМДА, взяли там в оренду 111 школу, актовий зал, і показали насправді, що тут люди, у вас буде дитячий садочок, тут лікарня, тут от НЕПОП збирається знищувати озеро. Взагалі все, що ви плануєте, щоб побачили місцеві мешканці і сказали, да чи ні. На підставі висновків створити комісію з незалежних експертів для проведення розслідування діяльності забудовників, особливо якщо вони є комунальними підприємствами, а також держслужбовців та посадових осіб, які надавали дозволи на виявлення незаконної забудови. На підставі висновків комісії відкрити карні справи на усіх посадових осіб, винних у незадовільному стані вирішення екологічних та соціальних проблем, зокрема у Дарницькому районі, дозволяти будівництво протягом дії мораторію виключно дитячих садочків, шкіл, лікарень, поліклінік, здійснювати благоустрій парків, зон відпочинку, а також завершити будівництво довгобудів. Ми маємо зупинити те, що в даний час відбувається у будівельній галузі не тільки в Дарницькому районі, але у всьому Києві. Київ зараз – це палаюча рана, природа Києва страждає. Знищуються залишки водних ресурсів Києва, залишки наших лісів, річок, недоторканої природи. Порушуються норми будівництва. Влада має почути територіальну громаду міста Києва та підтримати прагнення киян щодо захисту природи Києва. У цьому ми повністю підтримуємо дії влади щодо захисту. Ми хочемо жити у затишному Києві, а не в бетонному гетто. П'яте. Зупиніть, дуже важливо, зупиніть використання сили проти мирних громадян, що вийшли на мирну акцію з захисту природи, захисту озера Качиного. Такого, що весь світ побачив на озері Качиному, більше не повинно повторитися. Це пряма відповідальність владних структур. Ми не маємо зброї, тож не потрібно проти нас направляти людей зі зброєю, бронежилетах, невідомих осіб.
Це вони так само
Негайно важливо провести розслідування щодо дій посадових осіб, відповідальних за забезпечення безпеки громадян під час мирної акції, та розібратися у тому, чому наші правоохоронні органи не діяли, не запобігали кровавим подіям, адже ми звертались до них заздалегідь, просили з'ясувати, хто ці невідомі люди, яких було більше сотні.
на українському качині.
На наші звернення не реагували, і це відбувалося на очах усього світу у столиці України. Шосте. Якщо влада Києва по-справжньому налаштована на конструктивний діалог з територіальною громадою Києва, то пропонується створити робочу групу. Ну, в даному випадку я по озеру Качину. В таку робочу групу мають входити представники київської влади, представники мешканців та незалежні експерти. Жодних представників від забудовника комунального підприємства, від елітівців, бо вони все рівно нічого не чують. Їх питання київська влада має вирішити окремо. Ми, зі свого боку, готові до конструктивної співпраці. Наші архітектори вже підготували безкоштовно, без жодних витрат для бюджету Києва, проєкт ландшафтного парку біля озера Качинова. І сьома. Ми в даний час без витрат бюджету Києва здійснюємо роботи щодо очищення озера Качинова від будівельного сміття, побутового сміття. І будемо робити це і надалі. Лише не застосовуйте проти нас сили та невідомих осіб. Єдине, що ми просили б вас, надати інструмент, граблі, лопати, мішки для збору сміття, техніку для вивезення сміття. Все інше ми зробимо власноруч. Також просили б вас встановити тимчасово невеличкий будівельний вагончик на час проведення робіт з очищення озера Качина, в якому ми могли б зберегти інструмент та готувати чай, каву під час робіт. Це було б дійсно величезною підтримкою киянам з боку влади заради єдиної мети – перетворення Києва у найкраще місто у Європі, відновлення слави Києва як самого зеленого міста Європи. І восьме. Ми завжди були готові, готові зараз до плідної співпраці з київською владою на шляху захисту природи Києва. Правда за нами, оскільки ми не руйнуємо, а захищаємо у мирний спосіб природу Києва. Тож підтримайте киян. Сподіваєтесь, ви зміните своє ставлення до мешканців, які вийшли захищати озеро Качина та проти яких забудовник застосував невідомих сил. От. Оце, будь ласка, розгляньте. І це стосується, я думаю, абсолютно всіх представників, які по всім застройкам.
Хорошо. В рамках рабочей группы эти все вопросы будем решать.
Простите, а можно еще такой вопрос задать? Вот.